Альтернативи поки ніякої немає. Навіть якби була доктрина НАТО, п'ята стаття, яку вони так обіцяли, на прикладі Польщі або Румунії, куди залітали російські дрони і ракети, вони нічого з ним не робили. Тому сумніваюся, що щось би допомогло це і нам. Тобто тут питання те, що ми втратили свій ресурс безпеки і людський ресурс на війні, але ресурс безпеки, той, що ми втратили на початку 2000-х, кінці 90-х. От все.
А от якщо не НАТО, чи є, на вашу думку, якісь інші гарантії безпеки для України?
Перш за все, це щоб ми були зацікавлені в двох, трьох, чотирьохсторонніх розмовах, в інвестиціях в державу, тому що мені здається, коли інвестиції Росії є на території України, які з подальшим будуть розвиватися, і так само і Сполучених Штатів, Європейського Союзу чи Китаю, це одна із запорук того, що один на одного ніхто не нападе. В цьому суті була глобальна економіка, коли всі зав'язані один на одному і немає системи примусу, є тільки система, скажімо так, заохочень. Тому, як на мене, головна ідея – це бути вигідним всім. Що говорячи з бачення пересічного українця, я не вважаю, що в Росії є економічна доцільність в цій війні, є політична і якась інша, але, як на мене, силове протистояння ми вже програємо. Тобто ми можемо це бачити, Deep State з кожним днем просувається в нашу територію. Мені дуже жаль все, що ми втрачаємо, і всіх, кого втратили. Але потрібно інколи говорити, що наразі ми не спроможні, наші партнери не готові. І потрібно якось домовлятись.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.